Дітки, подивіться, до нас в гості завітала дівчинка. Як тебе звати?
Мене звати Оленка.
Доброго дня, Оленко. Яка ти гарна? Що це за вбрання у тебе?
Це у мене український костюм.
Діти, давайте розглянемо Оленчин костюм. Це сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами. І називається вона вишиванка. А це спідничка. На спідничку Оленка одягла фартушок білого кольору, і він теж вишитий. Підперезалася червоним поясом. Називається він лушак. Ось що взута наша Оленка. В чобітках. Вона взута в червоні чобітки. А що у неї на голові? Так, це віночок. А внизу вона прив'язала різнокольорові стрічки. А ще Оленка полюбляє різні прикраси, і тому вона на шию одягла червоне намисто. А тепер я вам пропоную пограти в гру «Одягни лялю». Розгляньте уважно, з яких частин складається костюм. І подумайте, що спочатку ми повинні одягнути. Так, правильно. Спочатку ми лялиці одягнемо вишиванку. Після вишиванки що ми повинні одягнути? Так, молодці, спідничку. Зверху на спідничку одягнемо що? Так, фартушок. А тепер лялю підпережемо червоним поясом. Що будемо далі робити? Так, взувати. Взуємо лялі червоні чобітки.
Що одягнемо лялиці на голову? Правильно, віночок. А ще прив'яжемо різнокольорові стрічки. А на шию одягнемо намисто. Погляньте, яка гарна ляля. Ну, справжня україночка.
А хочете пограти зі мною в гру? Де чия тінь? Тоді будьте уважні і приготуйтеся. Зараз я вам покажу одяг, а ви скажіть, чия ця тінь? Так, правильно, це вишиванка. А це що? Так, молодці. Це фартушок. А це що? Розумнички. Це спідничка. А це що? Правильно, це чобітки. Мені з вами було дуже весело гратися. Але до мене прийшли мої друзі. Тому мені час вже йти. І я з вами прощаюсь. До побачення, дітки!